Друзі, привіт! Сьогодні буде снасть на ляща з флет-годівницею. Це годівниця флет два ікс ель чи ікс ель. Ви бачите, яка вона величенька. Зберемо швиденько снасть, подивимося, де на неї ловить, поговоримо, на що ловить та де не бажано неї ловить. Так? Я беру шнур. Снасть дуже швидко збирається, мабуть, так само, як ми збираємо якийсь там інлайн чи running rig, що здається одне й те саме. Якщо хтось знає між ними різницю, то, будь ласка, напишіть. Так, я продів шнур флет годівницю. Шнур у мене нуль вісімнадцять. Так, нуль вісімнадцять підійде. У мене ще ось вертлюг четвертий номер. Звичайний вертлюжок. Но перед цим мені треба надіти сюди ось таку гумову намистину. Якщо у вас немає нічого страшного, підійде будь-яка, та, мабуть, будь-яка резинка, щоб ви там якийсь шматочок відрізали. Та головне, щоб ви проділи в неї шнур. Тепер дивіться, мені треба прив'язати вертлюг. Вертлюг я прив'язую вже звичним мені та вам <clears throat> вузлом клінч, тобто один оберт, другий, третій, четвертий досить. В цю петельку, і у нас ось тут з'явилася ще одна петелька, шнур в неї. Або будь-яким вузлом, яким, якому ви довіряєте та вважаєте його надійним. Затягнув, максимально надійний вузол, край відкусив. Тепер дивіться, беремо цю намистинку, або яка у вас там буде гумка, і затягуємо вертлюг, затягуємо в цю намистину, що в мене одне кільце повністю зникло. Тобто ось так в мене вийшло. Це в нас буде відбійничок, який буде амортизувати всі закидання, всі удари. Ну, коли ми закидаємо, все буде тримати ось ця гумова намистина. Ще якщо я її не поставлю, у мене вертлюг, <clears throat> четвертий номер, він застрягне в годівниці, і потім сам монтаж вже буде не ковзний, а буде більш глухий, і там клювання, ну, буде вже зовсім інше. На цьому монтажі зараз буде дуже плавні клювання, і риба не буде відчувати ваги самої годівниці. Так, тепер у мене є невеличкий повідець, десь п'ятнадцять сантиметрів. Ось таким гачочком, дуже полюбляю я цю форму гачка, суперські гачки.
Петельку виходить вертлюг. Якщо у вас там, ну, наприклад, почались сходи або е, клювання, де ви не змогли засікти, можливо, щось з гачком, можливо, він став тупий, то просто ось сюди повідець ставите, який вам потрібно, і все. Так, тут вгорі десь сантиметрів, я не знаю, ну нехай двадцять п'ять тридцять, зав'язую просто петлю. Ось така звичайна петля, да, навіть не вісімка, в мене всі такі петлі вони тут витримують. Ну, можна вісімку зав'язати, якщо бажаєте. Зайве я відкусив. Так, і тепер дивимося, що в нас вийшло. У нас ось такий монтажик. Годівничку ми забиваємо прес-формою. І коли в нас йде клювання, у нас йде клювання одразу на кінцівку. І це, як вам сказати, це зовсім не ті клювання, які в нас йдуть з годівницею. То вони такі більш плавні і видно, як він тягне цю кінцівку нашого фідера. Або навіть якщо вас, ви ловите не по кінцівці, а по сигналізатору, то також плавні клювання. Головне, дивіться, в, в такому монтажі бажано підсікати, тобто риба сама засікатися буде гірше, тому що немає ось цього удару, кінцівка в нас теж плавно ходить, тому треба бути біля вудки та її засікати. По прикормці, дивіться, використовуємо як крупні компоненти, так і такі якісь, які роблять пил, нам мул. Тобто в прикормці має бути і те, і те. При падінні в воду верхня частина корму, вона злітає, вона робить таку хмарку з корму, що риба бачить з відстані. А частина корму залишається на годівниці, тобто коли риба припливає на кормову цю пляму, вона знаходить якби осередок ось цього корму, і він в нас в годівниці. А поряд вже лежить з опаришем. Ну, для мене фідер — це завжди опариш. За опаришем лежить гачочок наш. Потім дивіться по водоймах, де ми ловимо. На течію я не бачу сенсу цю годівницю брати її на течію. Воно з неї все вимиє дуже швидко. Тобто це якісь там заливи чи заводі. І, ну, будь-де, де або дуже маленька течія, або її немає взагалі. І якщо у вас є якийсь мул на дні, то також ось ця годівниця за рахунок того, що вона плоска, вона краще тримається на дні, вона не так глибоко провалюється. І також дивіться, якщо у вас мул і е, дозволяє, дозволяє із снасті умови поставити невелику вагу, ставте невелику вагу, вона буде ще менш провалюватися в ту саму муляку. Друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, все я гарно вам пояснив і вам сподобається ця снасть.